Час – це самий цінний і непоновлювальний ресурс. До мене дуже часто звертаються люди предпенсійного віку, яким зараз 55, 57, 58 років, а у цих людей немає страхового стажу. І ці люди знають, що у них не буде державної пенсії в 60 років. У багатьох не буде страхового стажу і в 63 роки, і в 65. Якщо людина не має стажу в 65 років, 15 років мінімальних, скажімо так, да, то людина може розраховувати тільки на державну допомогу соціальну, ну, приблизно 3 тисячі гривень станом на 25 рік. Розумієте? Багато людей в Україні не платили податки. Якщо людина все життя не сплачувала податки державі і в пенсійний фонд, і в соціальний внесок, то дуже дивно, що людина на щось ображена. Ще до мене звертаються люди дуже часто, у яких вже є діагноз, або рак, або інсульт, або інфаркт, і дуже потрібні гроші на лікування. Але неможливо купити страховку тоді, коли вже є діагноз. Розумієте, все це потрібно робити завчасно, і тоді, коли ми молоді, здорові, і коли це коштує недорого, і коли у нас є час, за рахунок якого і за рахунок складного відсотка можна щось відкласти і щось зробити для себе. Кожна людина сама за себе, розумієте? Вам ніхто нічого не повинен в цьому житті. І по великому рахунку це нормально. А зараз я вам хочу показати дуже коротеньке відео і навіть нічого не буду коментувати.
Яка у вас зараз пенсія?
5200.
5000.
2300.
4 тисячі у вас пенсія. Чи вистачає вам цієї пенсії для життя?
Ні. Нет, не хватает.
Конечно, не хватает.
Яка пенсія вас би задовільнила?
Ну, хотя бы пятерку.
Хотя бы 10.
Ну, хотя бы тысяч 7-8 было, чтобы можно было как-то существовать.
Це моя улюблена реклама MetLife. А знаєте, що я хочу сказати? По тому, як виглядає людина в пенсійному віці, відразу зрозуміло, в якому фінансовому стані вона знаходиться. Я би дуже хотіла, щоб українські пенсіонери виглядали не так, як ті жінки і чоловіки на цьому відео. Кожна людина сама за себе. Будь ласка, дбайте про себе заздалегідь. Я Світлана Куніцина, менеджер страхової компанії MetLife. ПрАТ "МетЛайф" – це українська страхова компанія, яка працює в рамках законодавства України, яка є резидентом України, сплачує податки державі України, але є при тому всьому 100% донькою американської страхової компанії Metropolitan Life Insurance Company. Центральний офіс нашої компанії знаходиться в Нью-Йорку на Манхеттені.
За освітою я економіст-аналітик, працюю в страхуванні з 2004 року. Страшно сказати, але це більше 21 року вже. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, це дуже допомагає просуванню мого каналу. Я просуваю свій канал органічно, і якщо хтось коментує мої відео, ставить вподобайки, дивиться моє відео, то YouTube просуває і пропонує подивитися мої відео випадковим користувачам YouTube. Це для мене дуже важливо. Пишіть мені будь-який месенджер, краще в Telegram, або можна мені подзвонити. Я жива, реальна людина. Це не штучний <laughs> інтелект зараз з вами розмовляє, а реальна жива людина.